Друже, мы не знакомы, но я позволю к тебе обратиться на «ты». Ты не должен был извиняться за то, что ты пел песню Цоя. Потому что это твоя личность, твоя самоидентификация, твой ответ на вопрос, кто ты и какой ты, и твое право, защищенное Конституцией Украины, делать, что ты хочешь. В частности, в области культуры, в частности, в области языка, который ты используешь в бытовом общении, и, в частности, в деле исполнения любимых исполнителей.
Якщо ви вважаєте, що руський мир помер, то ви глибоко помиляєтесь. Принаймні в Україні він ожив в особі Олексія Арестовича, який більше за все переживає, щоб не розлюднювали росіян в Україні, а також переживає за хлопця, якому не дали співати російськомовних пісень Віктора Цоя у Львові. Олексій Арестович явно роздмухує мовний конфлікт у той момент, коли ще не спала дніпровська вода у Херсонській області, і коли ще невідомо, які наслідки підриву Каховської ГЕС, наслідки російського миру. Мовляв, ну Віктор Цой – це ж не руський мір, а це твоя самоідентифікація, російська мова, а це твоє головне. І взагалі ми повинні пошкодувати руського туриста, якого з'їла акула в єгипетських водах. Адже він ні в чому не був винуватий і взагалі був проти війни, тому і виїхав до Єгипту. Хто не в курсі, то мова йде про 23-річного Володимира Попова з Архангельської області, мешканця країни-агресорки, якого нещодавно на одному з єгипетських курортів з'їла акула. Ну, випадок дійсно неприємний, так, але що робити? Ну, сказати, що він виїхав з Росії тільки тому, що був проти війни, а це невідомо. Скоріше всього, він був просто не хотів воювати особисто. От і все. Але вслід за Олексієм Арестовичем інший так званий політолог Юрій Романенко мовою країни-окупанта закликав закінчувати з тим всім мовним гамном. Ну, так і сказав. Мовляв, дістали, а головне, о халепа, з українських вулиць може зникнути російська мова. Як ми це переживемо? А тепер про самоідентифікацію. На початку війни частину совєтських пісень деякі автори намагались українізувати. Щоправда, великого успіху це не мало.
Тому що це теж прояв самоідентифікації, ці пісні. В даному разі по лінії український совєтський. І це не має особливого значення, що пісня «Темна ночь» є про звичайні людські почуття солдата, який знаходиться на передовій, переживає за свою сім'ю, за свою кохану, але ця пісня міцно прив'язана до совєтської реальності, до Великої Отечественної війни. На ній є ця печать. І навіть те, що її виконує одеський єврей Марк Бернес, ну потім були інші виконавці, також нічого не міняє. А тепер до Віктора Цоя і до того, з ким він ідентифікується і на чийому боці зараз Віктор Цой. Отже, Віктор Цой – це є продукт дуже короткого совєтського періоду, який називався «Перестройка». А він був активним її прихильником, виразником, так би мовити, протестних настроїв, відомий своєю піснею «Перемен». Але це все були зміни в межах совєтського ладу. Ну, Горбачов він теж був за реформи і за зміни. І Віктор Цой був за зміни. Так само, як Михаїл Горбачов. Ну, що не завадило останньому повоювати в Азербайджані, познищувати людей в Середній Азії. Ну, одне другому не заважало там. Але справа ще не тільки в тому. Я спробував зрозуміти, а хто тепер співає цю пісню. Уже тепер. І що цікаво, <clears throat> я почав шукати цю пісню корейською мовою. І тут мене очікувало дуже цікаве відкриття. Виявляється, в Ютубі є дуже поширені відео, де під цю пісню крокують солдати Північно-Корейської армії. І, відповідно, під цими роликами, чомусь не корейською, а російською мовою, вся оця ватна публіка розказує, як це класно, Віктор Цой. Отже, Віктор Цой зараз, можливо, поза своєю волею, Але його пісні зараз на боці ворога, на боці Московії. Тому, співаючи Віктора Цоя, люди фактично стають на бік московитів. Справа не тільки в російській мові. І оце є прояв самоідентифікації Олексія Арестовича. Отже, якщо вам було цікаво це відео, підпишіться на мій канал. До речі, за останній час кількість підписників суттєво зросла. Я думаю, що наша найближча мета — це і 10 тисяч підписників. Поставте вподобайку цьому відео, і все буде.